Hello guys, у мікрофонах завжди Sky та всіх на каналі. Сьогодні ми коротенько пробіжимося по трьом босам: Гарпія, Ксенос та Жаба. А, я розповім, як фармити ці босів самі перші дні. Звісно ж, у вас тільки починається сервер, і які команди краще дозволять зафармити ці поверхи у другому сезоні. Я наведу приклад своїх команд і розкажу заміни, які варіанти сюди підходять, як можна фармити, щоб одразу ви вийшли на максимальний level. І скажу, що не потрібно робити в перші дні на цих босах, звісно ж, щоб ви зря дарма не витрачали свої ресурси, такі як хліб, а це саме дорогоцінний ресурс в грі. А перед тим, друзі, як ми перейдемо до самих новин, хотілося б попросити вас одне. Зараз, ви знаєте, в нас іде друга річниця, йде перший турнір саме підтримки блогерів. Я б дуже хотів би попросити вас, якщо вам подобається мій контент, ви хочете підтримати мене як творця контенту в цьому турнірі, перейти за посиланням і проголосувати за мене у топ блогерів, щоб ми піднялись трошки вище. Ми на даний момент змагаємося за друге місце по голосам. Якщо ви підтримаєте мене, я буду дуже-дуже вдячний. І якщо ми займемо все ж таки високі призові місця, це буде дуже-дуже круто. Переходимо далі до відео. Переходимо в нашу гру. Все, ми одразу на данжах, три боси. І ким їх взагалі краще всього фармити. Перша, це у нас Гарпія. Переходимо на Гарпію. Звісно, я на неї зайду, але фармити не будемо. А що перше по левелам? Бажано вам дійти максимум на ваш можливий level, який можете дойти, коли ви фармите. Тобто проходимо одинадцятий, але ми не фармимо, тобто дванадцятий, тринадцятий не фармимо. Навіть руками ви можете пройти ці данжі, головне пройти їх один раз. Ваша задача забрати ось цю от гарантовану нагороду за перше проходження. Там даються легендарні, легендарне спорядження, все, ви забираєте його, але фармити спецом ці данжі, витрачати на це хліб, я, звісно ж, б вам не радив, особливо якщо ви гравець ftp і хліб ви не купляєте. Тому ми просто проходимо кожен данж, намагаємося зафармити максимальний level, навіть руками можна його проходити, не обов'язково там пачки тільки на авто створювати. Ваша задача просто пройти цей данж. Або почекати наступний день, коли відкриється система, ну, можна фарм талантів, на третій день, да, здається, або на другий день відкривається, да, на третій, то ви можете підкачати таланти і пройти той поверх, який у вас не виходить до цього. А в мене ось така от команда проходила, в принципі, всі е, данжі. Тут е, без талантів все ще, звісно ж, п'ятдесят level, тобто п'ятдесят дев'ятого левелу я проходив, в принципі, всі данжі. У нас іде пачка через Ергандера, Торіна і Філосію. У мене замість Торіна стояв тут і Огок, звісно ж, Ергандер Огок теж гарний зв'язок, вони класно заходять. А, по пресетам, перша команда, яка вона тут ходила, це була Гарпія. Ось ця от пачка. Вона спокійно все пройшла в епічному цьому шмоті, здається, до дванадцятого левелу або тринадцятого. Далі я просто вирішив вже героїв замінити Д Д на інших, щоб вони фармили трошки швидше, бо моя пачка отрути фармить все ж таки Гарпію набагато швидше, ніж Піркунте плюс Ніса. А все, отака от команда епічна, отакі от були в неї таймінги. Тобто Ергандер, його задача була завжди накладати на себе безсмертя на десять секунд а, в ті моменти, коли Гарпія наносить йому самий критичний урон. Ходить перша Ніса з рукою відьми, потім Піркунте.
Огок на авто, Філосія було на авто. Все, тут, в принципі, нічого, це якщо рахувати по гарпі. Але мінус того, що коли ви даєте Аргандеру влучність, він починає зрізати шкалу гарпі, і пресети трошки падають, тому краще, звісно ж, можна контролювати руками інколи Ергандера, або ставити сюди Торіна, Ергандер з ним взагалі нікого не падає. Кого можна на гарпі замінити, які команди можна використовувати? Можна використовувати тактику команди іще старих сезонів. Ми ставимо просто сюди Діда. Діда Еоріона і Торіна. Це зв'язок найкрай, теж один із топових проходження гарпії. Дід — це гарний герой танку, який, перше, при смертельному ударі накладає на себе невразливість, імунітет до урону, а плюс він накладає на себе щит і трошки лікується. Це окей. В нього є додатковий штраф атаки, якщо ми даємо влучність. Плюс він може зняти щити, а це допомагає нам вже пройти гарпію швидше. Нам не треба ставити артефакт для ігнору щита. Плюс в нього є ультимейт, який додатково його сейвить. Це наша задача, це гарний Торін. Як втягати Торіна, наприклад, на гарпію? Торіну бажано мати посох. Посох дозволяє йому і ходити трошки швидше, і підхиляти краще нашого Оріона, тим самим, що він може дати міні-щити. Це непогано, це дозволяє нам жити. А цього сета, який на даний момент на Торіні, звісно ж, на четвертий гарп, на чотирнадцятій гарпі в мене ще і не було далі. На максимум, що можемо робити Торіну, це просто гарне Х П, гарний захист і просвіт по максимуму. Тобто це три важливих стати для Торіна, які нам треба робити. Skill haste зайвим не буде. Можемо, робимо. Пробуди не є важливо. Це наша задача, що на ньому були книги, посох і правильні стати. Далі по танку. Наш танк, ну я буду на прикладі Аргандера показувати. Зараза він не вдітий.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Нашого Ергандера будемо показувати по його прикладам, що йому потрібно. Наприклад, Ергандеру дуже потрібна влучність для того, щоб він виживав. Якщо у нього не буде влучності, він не буде накладати штраф атаки, і це якби буде для нього погано, він буде падати. Тому Ергандер вдягати ніж Еуріона складніше, Еріон в цьому плані вдягається легше. Тобто для нашого Ергандера ми можемо дати такий артефакт, як годинник, який дає йому влучність, якщо ми не можемо шмотками набрати гарну влучність. Це наша задача дати влучність. Далі наша задача знайти гарний бронік на влучність, яка в нас є. В моєму випадку завжди на ньому стояв оцей сет, просто для того, щоб була стата влучності. Далі я збирав, звісно ж, два сета максимальні, які дають нам влучність просто додатково. Це в нас був сет Емісара постійно, я ставив його. Він дає додаткові сети живучість і наша влучність. Це, в принципі, ми влучність вже добрали. Да, мені тут повезло, що бронік на влучність випав. Якщо бронік на влучність не випадає, це можна добити його іншими якимись сетами, які дають нам влучність. Там це може бути сет стану, який додатково дає влучність у себе в допах. Мене просто його, здається, ніде немає, я покажу ось цей сет. Якщо він падає вам в руки і, і тіло, навіть тіло без влучності вже непогано, можете два ці сети комбінувати, просто наша задача дати йому якусь влучність. Далі це живучість, це Х П, захист. Все, приблизно з такими статами Ергандер спокійно все показував, тут навіть, ну, рука не потрібно, щоб стояла. Якщо вам не вистачає яких статів, Не забувайте за їжу. Їжа вам допоможе. Я завжди використовую їжу або на влучність, або пірог, який додає на влучність плюс Х П. Це теж важливі моменти. А далі Філосія. Філосія іде як саппорт. Звісно ж, цих шмоток теж не було, це вже речі перевдіти тут вже на інші данжі, все проходилось трошки по-іншому. Я покажу ще раз, яка вона була, ось така вона була. Наша задача Філосії просто дати максимальні, о, оце от, на максимальні стати живучості. Це, звісно ж, Х П, захист, і чим більше просвіту, тим краще. Це і ці три саппорти дозволяють нашій команді стояти і жити. Тобто Аргандер стоїть, саппорти його сейвлять. Наші Д Д, вони в захисті, вони, вони захищені, їм нічого страшного не буде. Два, ставимо два Д Д, які нам потрібні. Нам потрібно Д Д, в принципі, пара героя, який буде якби активатор для нашого Д Д, плюс він буде накладати руку відьми, щоб проходити данжі швидше, плюс лутер, або наш саме Д Д, який буде грати з нашим активатором і просто потрошки зносити, звісно, нашого боса. Які артефакти ви можете дати своєму ДДшню? Перше, це, звісно ж, їх фракційні артефакти, які їх бустять. Друге, це оцей гарний артефакт, рука, яка додатково ігнорує щит ворога. Це дозволить вам проходити цей данж ще швидше, якщо використовувати якісь інші герої. Наприклад, в поєднанні таких героїв, як Рава плюс Відімір. Два епічні герої, які шикарно залітають на цю гарпію. Раву ми вдягаємо через влучність, максимальна влучність, все інше, ну просто неважливо, там головне, щоб було влучність на данж, який нам потрібен. Це двісті, там, якщо нарахувати ауру, якщо у нас немає, то це двісті сорок плюс їжа, там двісті шістдесят цього вистачає. І Відімір просто Д Д. Звісно вже ставимо їм пресети, Рава ходить перша дванадцять секунд, наприклад, ми виставляємо. Я зараз покажу там просто, як це робиться. Рава виставляється дванадцять секунд, кожні там двадцять, і Відімір повинен ходити після неї. Умовно, ми ставимо дванадцять і п'ять, кожні двадцять. двадцять – це кулдаун цикла, це рекаст, коли буде повторюватись використання навиків кожні двадцять секунд. дванадцять і дванадцять і п'ять – це стартовий показник, first cast, коли герої стартануть. Наші герої, звісно ж, будуть ходити сам по своїм таймінгам, і, ну, под гарпі вони попадати не будуть, але це Д Д, їм це і не важливо. А все, побудувати команду можна, тобто ми ставимо сюди, якщо прям бюджетну команду ми будуємо, це Торін і Оріон, самі доступні герої на гарпі, які є у кожного. Це Відімір Рава. Це, ну і далі просто Лосяшка або інший якийсь герой, бажано саппорт гарний з щитами. Це може бути Альфанасій, якого теж всі отримують безкоштовно. Це герой з масовими щитами, плюс додатковим бафом захисту на команду, ще дозволить Аргандеру краще жити або Еоріону з таких гарних танків. Це може бути Натаніель, це може бути Огок, це може бути Естела, це можуть бути всі інші саппорти на гарпі. І отакою пачкою ви спокійно зафармите гарпів. З кожним поверхом потрошку. Десь зупинилися на поверсі, перейдіть якогось іншого боса, побити поверхи там. Тобто з гарпією, сподіваюся, тут розібрались, тут ще десь там на фоні, наприклад, пограло би відео, як, як я типу проходив, да? Ви його, думаю, подивилися. Все, далі ми переходимо на інші данжі. Поговоримо про тактику проходження вампіра і жаби теж швиденько.
І на вампірі. Тут у нас е, герої майже незамінні з гарпі, тобто це нам дозволяє якби використовувати саме одних те самих героїв, економити на книгах на інших данжах, плюс стихію прокачувати трошки легше. А в нас тут заміняється тільки Віньяра на Ергандера. На навіщо Віньяра? Віньяра — це ключовий герой на Ксеносі. Тим, що вона трошки, вона знімає з нього повністю всі бафи, накладає штраф атаки і трошки зрізає шкалу. Це нам дозволяє проходити. Плюс гарна аура влучності, що дозволяє зекономити нашому опиту. А потім та, цей герой — це у нас герой танк. Він заміняється на всіх героїв, які будуть танкувати, плюс додатково сейвити команду. Це в нас Філосія, це в нас може бути Евріон, це в нас може бути Гаріус, це може стати навіть Сауторіна танкувати. Головне, щоб він витримав удари і де якось допомагав нашій команді. Той самий Альфанасій теж може сюди зайти, це, в принципі, не проблема. Далі, два наші Д Д. Хто це може бути? Це може бути те ж самі от герої отрути, це можуть герої бути нестримних в парі. Ми ставимо, наприклад, Судху, Настю або Тарівол і Веліус, неважливо, хто у нас є. Це може бути Айсбласт, це може бути Шина плюс Белдел, Блондинчик плюс Гертін, це може, ну, бюджетний пак Айсбласту. Головне просто два Д Д герої, які будуть проходити цього боса. Найкращі ваші Д Д, які у вас є на аккаунті. Все, далі нам потрібен тільки хіл, який буде додатково сейвити нашу команду. Щити, звісно ж, будуть кращим результатом, це дозволяє нам пережити високі поверхи Ксеноса, щоб не вмирати. З щитами буде просто вінрейт набагато більше. А все, ми виставляємо нашу команду, далі вже діло за пресетами. От пресети — це саме важливе, мабуть, цієї пачки. А в нас іде Віндяра. Її рекасти можна робити таким чином. Перше, First Cast — це дванадцять з половиною, кожні дев'ятнадцять секунд. Можна ставити тринадцять, дев'ятнадцять два, як зараз в мене. Далі наш герой, який сейвить нашу команду, повинен ходити додатково на перед ультимейтом боса. Плюс не дуже пізно і не дуже зарано. Це теж тринадцять дев'ятнадцять. Ці, ці таймінги ідеально вписуються в боса. І тут ми підлаштовуємо вже наш рекаст під цикл боса, щоб наші герої правильно ходили своїми таймінгами в цикл боса. Чому дев'ятнадцять секунд? Тому що Віняра трошки зрізає шкалу хода, через це ми додатково секунду накидаємо. Далі наші Д Д. Д Д, звісно ж, герой перший з рукою відьми, потім герой Д Д. Вони ходять. Наш саппорт хілу, його задача ходити як можна частіше і хілити нашу команду. А по одягу те ж саме. Посох, о, максимальні стати Х П просвіту захисту. Віньяра, головний ключовий герой, їй потрібно, в принципі, влучність для цього данжу, ну, залежно від поверху, завжди дивіться поверх і рахуйте влучність. Влучність бажано робити завжди трошки більше, тобто указано двісті сорок, у вас повинно бути двісті шістдесят. Це дозволить вам гарантовано знімати бафи і ніякого спротиву висвічувати не буде, хоча три відсотки вони працюють завжди. Все, Віньяра просто робимо влучність, щоб вона ходила, це максимально, ну трошки живучості. Наш танк вже інше, тут є потрібно, чим більше Х П, тим краще. Захист, якщо це Філосія або герой щита, який скейлиться від просвіту, то звісно ж ще просвіт. Це, це три головних атрибути. Наші Д Д просто максимальні стати ДДшника, якщо це герої від просвіту, це атака просвіт, якщо це повноцінне Д Д, це атака киша КУ.
А, герой, який додатковий, те ж саме, якщо це герой просвіту і рука відьми, то це влучність, атака, просвіт. Головне пріоритет на влучність, нам потрібно накладати руку відьми. Далі, якщо це герой від Д Д, то це влучність, атака, КШ, КУ. Все, стати розібрали, запускаємо, бос проходиться. Влучність вибираємо ту, яка нам необхідна. Тому проходити команди Ксеноса, в принципі, не дуже важко. Так, перший варіант команди, звісно ж, у мене тут варіант команди, він просто той ж самий з вампіра заходить на авто, але я вже такою командою фармлю вже після того, як ми, як пройшов вже інший данжі, мене випали кращі шмотки. Тут можна фармити різними варіантами. А перша тактика одна із таких найкращих тактик, яка працює, в принципі, всі сезони. Що нам тут потрібно? Нам потрібен Торін, а саппорт, який буде додатково танкувати, хілити нашу команду, і ці ще один герой інвізу. Далі ми робимо краще команду робити, звісно, з, з ренджів. Ренджі будуть в цьому випадку набагато краще. Це, звісно, ну, можна йти так, але пресети будуть трошки інше. Можна йти через ренджів. Хто це може бути? Будь-який герой, який у вас теж є на аккаунті. Це може бути нестримні, це може бути герої Тандеру, це може бути, ну, це може бути там Тарівол і Веліус, два Д Д. Герой там один з рукою відьми, другий повноцінний Д Д. Це може бути герої, в принципі, і Фросту, які, як я показував до цього, це може бути Лосяшка Аустер, це може бути Рава Ровена. Ну, тобто ми ставимо пару Д Д, бажано ренджів. Це буде взагалі краще в цьому випадку на проходження жаби. Ключовими героями, звісно ж, в цьому в цій пачці залишаються наші саппорти. Д Д, їхня задача просто бити. Щоб наші Д Д били, команда повинна виживати. Хто нам тут допомагає в цьому? Перше, це Торін. Чому ми ставимо Торін на цю пачку? Це інвіз. А за рахунок того, коли наші герої в інвізі, їх не може взяти в single target. А так як жаба на своєму ультимейті, вона вибирає таргет, вона вибирає ціль, щоб її з'їсти, під інвізом вона не може вибрати таргет. Все, ми виграємо. Ну, жаба нас не їсть, все в нас в порядку. По цим варіантам команди. В нас, наприклад, я можу залишити таке будування, але пресети будуть всі пачки ось такі. Зараз на відео, наприклад, я буду вам з вами її будувати. Ми використовуємо скіл-таймінги. Перше, ходить у нас Тія. Її задача походити так, щоб вся наша команда була під інвізом. Вона накладає інвіз на всіх героїв ренджа, тому ми використовуємо команду ренджа. Якщо ми поставимо сюди якогось мілішника, на нього воно накладати не буде. Наприклад, Лотер в цьому випадку не буде отримувати статус, тобто інвіза. Тому зараз ми уявляємо, що тут в нашій команді не стоїть Лотер і Твіч, тут стоять Д Д ренджі. Як я сказав, наприклад, Тарівол і Веліус. Це ми виставляємо нашій героїні Тії такий пресет, щоб вона закривала боса на другий і третій навик. Ну, тобто нам, в принципі, більше не потрібно. Ми можемо виставити десять, вісімнадцять. В неї кулдаун дозволяє робити кулдаун вісімнадцять секунд. Точний recast вісімнадцять секунд — це підлаштування під повний кулдаун боса. Тобто наш герой стабільно буде ходити тільки в той діапазон часу, який ми виставили. Ніякий інший він збиватися не буде, якщо, звісно ж, на неї не накладеться штраф швидкості, або її не зрізає шкалу ходу, або не законтролять. Але, на ну, але ми від цього будемо, в принципі, захищені. У нас буде перший раз накладеться цей штраф, але далі вже буде, типу, неважливо, далі ми все на авто налаштуємо. Все, в нас ходить перша тія, накладає свої бафи, захищає всю нашу команду інвіз, нас жаба вже не візьме в таргет і не накладе додатково Ніякі штрафи на другому е, навику, тому що на нас буде дебаф імунітету. Далі наш Торін. Торін, якщо ми не можемо зробити йому recast вісімнадцять секунд, щоб зробити йому такий кулдаун, це потрібно прокачати skill haste. Це треба зробити за рахунок посоху, за рахунок сетів е, і рун. Тобто ми ставимо просто кулдаун інший. Наша задача, щоб Торін закривав нашу пачку на перший скіл, ну і додатково другий. Ну, нічого страшного, просто нехай хілить цей діапазон. Тобто йому треба ходити після вже ультимейту, приблизно можна виставляти там двадцять три, кожен вісімнадцять. Тобто він буде накладати свій інвіз тут і закривати всю нашу пачку. В цьому випадку він, якщо у нас стоїть Філосія перед ним, він на неї накладати не буде свій інвіз, але ну, нам інвіз там і не потрібен, тому що він на, на Філосі, так як вона буде у нас герой з міткою, буде накладати дебаф імунітету. І на неї по-любому нічого штраф накладатися не будуть, тому що вона, ну, вона захищена. Все, вона захищена дебаф імунітетом, тому ці штрафи нам якби і не страшні. Звісно ж, в, наприклад, щоб не отримувати ніякі штрафи, взагалі на першому навику, тому що Торін, його проблема, він накладає дебаф імунітету тільки на ціль, яка під міткою. Ідеально будувати команду взагалі ось таким чином. Ми ставимо, наприклад, Торіна першого, хто буде ходити по кулдауну, це в нас Торін буде одинадцять-вісімнадцять секунд. Він буде накладати інвіз саме на оці два навика. Тут нам просто якби все одно, які тут штрафи будуть. Тут штраф, ну бос нас ніяк не контролить, ніякі такі важливі штрафи на нас накладає, якщо ми на нього нічого такого не накладаємо. Але частіше це лише штраф атаки. Все. А оті, наприклад, ставити на кулдаун першого і другого навику, щоб вона захищала нас саме від швидкості перезарядки. А, бо тільки ті в нас можна накладати дебаф імунітету з свого другого навику, і це нас захищає в команди ренджі. Тобто ми тоді навпаки їй ставимо такий пресет, щоб вона накладала двадцять три вісімнадцять. Теж варіант команди такий працює. Але в цьому випадку у нас повинна філо-, Філосія не знаходитись перед Торіном. Ну, тобто ми виставляємо пак танкування таким чином, щоб Філосія все ще танкувала, але Торін накладав інвіз на всю команду, тому що він накладає інвіз на всю команду, а, а на ціль, яка маркет, а він накладає мітку саме на героя перед ним, інвіз накладати не буде. Тому наша задача не ставити перед Торіном героя, якщо ми хочемо, щоб він теж отримував інвіз. Все, пачка ця буде працювати, у вас пресети виставлені, а у вас все окей. Тобто герой, який нас танкує, саппортить, його задача ходити просто на авто, а наші герої два інвіза сейвять нашу команду від того, щоб жаба нас не з'їла. Ті є задача сейвити нас додатково від контролю, яка накладає жаба. Все, наші два Д Д, герой з руки відьми ходить перший, герой з Д Д ходить після руки відьми. Все, ця пачка буде спокійно проходити цей данж, о, чи вище поверхи, залежно буде від шмоту, будете проходити. Я сподіваюсь, друзі, мої підсказки по будуванню команди на ці три данжі в перші дні вам допоможуть. Звісно ж, ви будете заходити на поверхи вище і вище, залежно від везіння в рандомі, тобто якщо вам випадає непоганий вже шмот на старті, це швидше допоможе вам пройти ці данжі. Ці данжі перші дні проходяться зараз і бюджетними героями, вони не є складніми, склад-, складність вже буде, коли відкриється п'ятнадцятий поверх і вище, І коли відкриється хард підземелля. Зараз оці перші тижні фармити якби легко, головне мати непоганий пул героїв і удачу в успіхів в дропі ну, артефактів, які взагалі випадають з цих данжів. І пам'ятайте одне, як я казав до цього, проходьте данж один раз для того, щоб отримати нагороду. Тобто один поверх пройшли, забрав нагороду, переходив на інший. Можна проходити навіть руками, витратити на це трошки часу, головне забрати нагороду за проходження. Не потрібно фармити цей данж в перші дні, не витрачайте на це свій хліб. Хліб вам краще витратити на наступний день, коли відкриються кристали, кристалики пофармити, або почекати, коли відкриються вже нормальні данжі, і починати фармити вже там. Тобто не витрачайте хліб, хліб це дуже дорогоцінний ресурс, на фарми таких низькорівневих данжів, які по факту бусту вам особливо не дадуть. Витрачати хліб краще розумно і особливо, якщо ви гравець ftp. Сподіваюсь, відео це буде корисно, не забудьте поставити подобайки та написати, звісно ж, свої думки в коментарях. Ну а ми з вами побачимось на наступних відосиках та стрімах.
І вогонь усі на коннекті.
Всім bye-bye, друзі!
Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стріми, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський райд.